Культура страхування і з вами Family Life Insurance у 2025 році. Підписуйтеся, де ви нас бачите, у всіх соцмережах. Пам'ятайте, що ми займаємося приватною пенсією, формування фінансового планування майбутнього людини через такі явища, як явище допомоги страхування. Отже, коротенький підсумок закону, який діє у 2025 році, нової автоцивілки. Дуже цікаво, тому що це є мотором розвитку страхування в Україні. І тепер ця нова автоцивілка фактично, дякую нашим законотворцям, ця наша цивілка, вона дійсно реально показала і свою вигоду. Так, ціни піднялися, але тепер проблем немає. Станція, СТО, рахунок, виплата, відновлення. Вже невеличкі випадки стаються, ми вже бачимо, як страхові компанії нараховують збиток, як пропонують.